Прекрасний паркетник, це Mazda C X три. Чим вона класніша, ніж просто Mazda три? Тому що, по-перше, це кліренс. Я поки доїхав на цю локацію, був приємно здивований, тому що ця машинка їде по такій місцевості і нічого не чіпляєш. Хоча ми заїхали е, трошки у посадку, і дорога тут, самі розумієте, не, не очень. п'ятнадцятий чистий рік випуску, п'ятнадцять тисяч коштує, сто двадцять сім тисяч кілометрів пробіга, комплектація Grand Touring. Е, в прекрасному стані, ходовочка супер, машинка повністю обслужена на таких класних легкосплавних дисках, на зимовій гумі практично новій. І ще один великий плюс по цій машинці, тому що власник віддає разом з автомобілем і ще, получається, два комплекти коліс. Коротше, гуми вам вистачить на всі сезони і надовго. Коротка база, вона невеличка, але практична і, в принципі, в ходу дуже комфортна. Skyactiv Technology, в принципі, це значить, що і мотор в цьому автомобілі супер надійний. Шторочка в багажнику присутня, хоча в автомобілях з Америки це рідкость. До речі, стильний, оригінальний прорезинений килимочок. І з цього боку такі шипи. До речі, дуже практично, тому що вони впиваються в ковролін і тримаються, не їлозять по багажнику. Далі маємо подвійну підлогу, сюди можна щось товще підкласти. Ну, а тут в автомобілі ми маємо докаточку, і це у нас комплектація з преміальною акустикою Bose, сабвуфер, електроприводу нема, а кнопка... А, це ж безключовий доступ, це кнопка безключового, все зрозуміло. Е, камера заднього огляду класна і працює. Всередині ця маздочка ще більш приваблива, ніж ззовні, тому що вона оснащена максимальною комплектацією Grand Touring. Ви тільки подивіться на дверну карту. Є і алькантара, і шкіра в такому бордовому кольорі, всі чотири склопідйомника, електрорегулювання. Знову ж таки, преміальна акустика Bose, класні динаміки. Дефлектори у нас також е, відрізняються від інших автомобілів. Майже повністю заповнений блок е, додатковими опціями: це сліпі зони, датчик утримання полос, датчик тиску в шинах і так далі. Шкіряне мультикермо, датчик світла та дощу, невеличкий знову ж таки пробіг. Зверху побачимо проекцію, яка виводиться на доповнительне дзеркальце таке. В принципі, і доволі велика магнітола у нас, мультимедіа, блютузи підключаються без проблем, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, ю ес бі-шечка, аукс, все є. Гарний надійний автомат в автомобілі присутній. Плюс навіть вибір режиму руху, спорт і звичайний режим. Велика шайба керування мультимедією, навігація також, але не прошита під наш регіон. А ні, дивись, прошита під наш регіон. Це розпізнавання знаків також є. Ну, коротше, машинка в максимальній комплектації. Оцей дефлектор мені подобається. Для любителів перфекціонізму можна налаштувати, щоб оця деталька під алюміній була прямо. Шкіра перфорована, і посередині ми маємо алькантару. Плюс червона ниточка прошита, червоні полосочки присутні. Люк в стелі, є люк, який відкривається, працює по електроніці, тут все бездоганно. Кондьорчик, звичайно, що заправлений, печка гріє як треба. І нагрівається, до речі, дуже швидко. Щодо простору ззаду, все то саме, як і в тройці, місця не дуже багато.
На два повноцінних місця. Колінця трошки треба вже роздвігати, якщо спереду я сидів з повним для себе комфортом. І підлокітника тут ми, як завжди, не знайдемо. Але стан диванів і загального салону дуже гарний. Тож, друзі, є вона у нас в наявності, прекрасний автомобіль в свій бюджет. Якщо ви шукаєте собі паркетник невеликого розміру, доволі компактний, але з великим щось кліренсом, хочете і на автоматі бензинове, з невеликим пробігом, то чому не вибрати собі оцю прекрасну Mazda C X три. Ми вас чекаємо на майданчику AutoPOINT, Героїв Крут дев'ятнадцять.